Зрелищ, так этого на территории России тоже хватает. Ну, здавалося би, особиста справа кожного, да, з ким зустрічатися, але м, Шаман і Мізуліна в цей самий момент знаходилися десь е, разом з школьниками. Ну, вони прийшли їм там щось співати чи щось важливе розказувати, у підсумку вирішили поцілуватися, щоб школярам було на що подивитися. Зрелищ не вистачає на території Росії.
Точки зрения президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Кто? Советники какие-нибудь?
Некоторые
А потім будуть казати, що його надули, обманули. Минулого року його обманывали, надували десять раз, а в цьому році можуть всі дванадцять надуть і обмануть.
товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают. Это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну, Андрей Владимирович, давайте
Да. Прежде всего.
Андрей Владимирович, еще раз.
по, по, по
Да.
Прежде всего, я хочу обратить внимание...
постепенно. Не, подождите, подождите, подождите.
Без, без вякающих, как вы там назвали.
Не, не, пусть которые вякают
Я,
Да, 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 да.
там в Киеве, пусть вякают.
я хочу обратить внимание, что...
Андрей Владимирович, сейчас вы обратите внимание, подождите.
Секундочку, я первое скажу.
Андрей Владимирович, значит, объясните мне, вы говорите, что президента подставляют. Мне очень не нравится, когда нашего президента подставляют, поэтому я хотел бы узнать, в чем именно.
Ну, это моя точка зрения, да.
Не прав Владимир Путин, когда говорит, что юридически Владимир Зеленский является нелегитимным руководителем Украины.
В чем именно? Первое. Дело в том, что, согласно украинскому законодательству, Владимир Зеленский является президентом, действующим президентом Украины.
Ну, та, так буває просто, що в Україні своє законодавство, в Росії відсутнє законодавство, є ще європейське законодавство, там китайське законодавство. Ну, в кожній країні, в принципі, своє законодавство, яке слід дотримуватися. Ну, але чомусь на території Росії вирішили, що Україна має жити по російському законодавству. Хоча і тут, знову ж таки, великі питання, тому що, я нагадаю, скільки при владі знаходиться Путін, і щось не схоже, щоб минулі чи позаминулі вибори відбувалися по законодавству. Ем, хто там, нагадайте мені, сидить за те, що вбив російських опозиціонерів? Е, по-моєму, ніхто?
А что, у них есть такой закон?
И именно поэтому, да, у них есть закон о военном положении, есть закон о выборах и многое другое.
Подождите, где вот...
Самое главное, что по вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве. Ни Китай, ни Индия, ни многие другие страны, не, не говоря уже о США,
А Китаю и Индии надо подписывать какие-то?
Ни Китай, ни Китай, ни Индия не являются субъектом возможных переговоров.
а они являются одними из ключевых игроков на международной арене.
Все. Они документы подписывать не будут. Андрей
Е, ну, а взагалі було б непогано, звісно, почитати українське законодавство. Я не думаю, що воно приховане від очей сторонніх. І, в принципі, от, не знаю, Царьов міг, наприклад, привезти якусь е, книжечку, довідник, українську конституцію мог прихопити з собою і показати її Путіну для того, щоб його не підставляли. До речі, ще три роки після того, як е, той таки Янукович е, збіжав з України, його ще три роки після того, що найменше називали легітимним. Хоча до легітимності його теж були величезні проблеми або величезні питання, що стосується українського законодавства. Тим не менше, Путіна це не зупиняло. До речі, де Янукович?
Но есть еще один способ закончить конфликт. Это если перестать финансировать и поставлять оружие, то война кончится полтора-два месяца.
Полтора-два месяца.
Дві-три неділі буквально, і все, і закончиться сразу же. Е, ну, дивіться, якщо припинити поставляти зброю Україні, то це, звісно, ну, негативно е, скажеться на е, Україні. Звісно, це негативно скажеться на лінії фронту, але е, точно не на два-три тижні, тому що не треба забувати, що є Британія, є Німеччина, є Франція, є Швеція, є Данія, є Польща, які постійно допомагають Україні, в тому числі і зброєю. Та, це вже не ті об'єми, які були на початку, але тим не менше у нас є партнери, які продовжують нас підтримувати. А говорячи про те, що якщо США перестануть надавати нам зброю, війна за два-три тижні завершиться, то таким чином ми ще раз переконуємося, що чомусь на території Росії слухають Дональда Трампа, бо саме він говорить про те, що Штати нібито виділили в мільярди разів більше допомоги Україні, ніж вся Європа разом узята. Але насправді ця теза не зовсім вірна, тому що ці позиції рівномірні по собі. Та Сполучені Штати і Європа надали нам однакову допомогу в військовому плані, а можливо, Європа навіть трошечки більше. Тим не менше, це всі країни Європи і одні Сполучені Штати. Коли вони в синергії, відповідно, ми отримуємо ту кількість зброї, яка нам необхідна для того, щоб не допускати ворога вглиб нашої території надто швидкими темпами. А якщо Сполучених Штатів в цій зв'язці не стане, відповідно, у нас зброї буде трошечки менше. Але це точно не на два-три тижні і на півтора-два місяці, як про то каже Царьов. Далі би приходив собі на ефір і казав би «шта», і це було би набагато корисніше. Ну, принаймні для тих самих ефірів, хоча би поржали.
Когда завершится специальная военная операция в этих краях,
Мені подобається, коли починають ділити шкуру неубитого медведя. А, я маю на увазі Путіна. А так, коли починають розказувати про те, що треба робити на тимчасово окупованих територіях тоді, коли закінчиться С В О. Мені здається, Путін ще жодного слова не сказав про те, що він збирається зупинити С В О, аби котрась з цілей С В О досягнута, або, не знаю, лінія фронту наразі заморожена, ніхто нікуди не рухається. Взагалі нічого про це не говорить. То чому ви вирішили, що вже зараз можете ем, ділити окуповані території? Чи ви маєте на увазі Курську область? А що там треба робити на Курській області? А ну, скажіть нам.
начнется необходимость проведения специальной образовательной операции, Ну, в общем, когда замолчат пушки, настанет время интеллигенции.
Угу.
Да? То есть нам нужно будет создавать, ну, новое фактически общество.
Слуга.
Оно будет очень искалечено. Вот. Брат против брата. Ну, тяжелая ситуация, объективно.
Ну, нам на Курщині, правда, нелегко, звісно, розмовляти з росіянами, які весь цей час дивилися виключно ефіри Скабєєва і Соловйова, слухали Машу Захарову. Ну, правда, це, це важко робити, але нам доводиться це робити. І через не хочу, через не можу наші Збройні сили, знаєте, закріплюють в їх сознанні те, що ну, не такі страшні укронацисти, як їх малювала та ж таки Захарова. От і Москалькова каже про те, що, виявляється, не такі страшні ті українські збройні сили, як Путін про них три роки каже.
Я хочу сказать, что, работая с ребятами, вернувшимися из плена, и возвращая курских жителей, которых с территории оккупированных украинские военные вывезли в Сумы, а из Сумы через Белоруссию забрали в Россию, рассказывали разные истории. И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные. Я
Ну, а якщо ви бачите імперію зла, то хотілося б, щоб ви ще й бачили підтвердження цієї імперії зла. Тобто, з чого ви робите висновок? Тому що Путін так сказав. Ну, така собі, конечно, теза. Ну и зет-военкор Коц рассказал, что в ходе опросов жителей Курской области, эвакуировавшихся через Беларусь, никто не рассказывал о зверствах В С У. Никто. Ноль. Нуль свідчень того, що Збройні сили України якось себе неправильно повели по відношенню до місцевих мешканців. Хоча поводити могли себе по-різному. Ну, тому що ж ви розумієте. Але при цьому критикує цих самих мешканців Апті Алаудінов.
Было в жизни такое время, когда, вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу. Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
А знаєте, в чому різниця між отим вашим дитинством і теперішніми біженцями? Ну, по-перше, тому що ви жили в власному будинку.
По-друге, тому що вам на голови не падали ракети, каби і безпілотники. Ну, в цьому велика різниця. Та, було скрутно, було нелегко. Я теж пам'ятаю дев'яності роки, і це, правда, було не найкращий час для нашої родини, як і для більшості українських родин. Але тоді ми не бачили ракет. Ну і, власне, що стосується курських мешканців, то їм таки є на що скаржитися. Бо поки вони виїхали з території вглиб Росії для того, щоб вберегти власні життя, то ви, зокрема, зі своїми ахматовцями, вже розграбили їхні квартири, повиносили звідти все, що можна винести. Телевізори, ноутбуки, пральні машинки, праски, все, що липло вам до рук. А липло до рук, як ми розуміємо, металеві предмети. А, ну і, звісно, це може їх не влаштовувати. Їх може не влаштовувати те, що Путін намагався захистити їх від е, вторгнення України на територію Росії, а виявилося, що зробив все з точністю до навпаки. І запросив українські збройні сили до території Курщини, бо так казали, що не можна, не можна, а виявляється, можна.